Треба спокійно, все многолітня опитна практика, розумієте? Вона говорить, я п'ю. Най буде так, вона за всіх скаже. Отже, увага!
Дорогі наші молодятка, Лінько та Ілюшка, сьогодні у вас найчарівніший день у вашому житті, тому що ви поєднали свої серця назавжди перед Богом. Від сьогодні ви будете варити вашу спільну кашу. І я хочу вам запропонувати хороший рецепт сімейної каші. Каша вариться на сімейному вогнищі взаємної любові. Протягом життя у кашу в необмеженій кількості додавайте нажиту вами мудрість, взаємопорозуміння. Всипте тоді не один пуд солі, щоб ви дуже-дуже розумілися і підтримували одне одного. Господине, пам'ятай, що якщо у кашу ти будеш додавати свої жіночі чари, розум, підтримувати свого чоловіка, будеш за всі його старання дякувати, то каша надзвичайно буде мати такий незвичайний смак, яка дуже буде смакувати твоєму чоловікові, що він ніколи не скочить у чужу гречку. Це треба дуже-дуже пам'ятати. Але, Ілюша, ти знаєш, що каша вариться, вона може, звичайно, і збігти. І щоб цього не сталося, чоловік завжди має включати свою терпимість і розважливість. Тому що ми, жінки, вередливі. Нас треба дуже любити. То ще й у Біблії що сказано, що жінка потребує велике кохання. Отже, нам Лільку треба дуже кохати і дарувати подарунки, тому що ми любимо і коштовності, і дорогий одяг. Ну і, звичайно, саме головне, у будні треба кашу розбавляти сімейними святами, Порошинками на морі. Якщо не будете дотримуватися цього рецепту, то каша буде смачна і після 5 років сімейного життя, і після 10 років, і після 30 років. Отже, дорогі наші молодята, я вам підготувала таку чарівну коштовність, де ви можете цю кашу варити і насолоджуватися. Будь ласка. Але я ще хочу вам побажати, щоб між вами завжди була Божа благодать. Нехай вас Господь Бог благословить на довге, щасливе, багате сімейне життя. Дуже-дуже гарні, дуже-дуже пишаюся і дуже-дуже вас люблю.